Всім привіт, це їжа файного міста.
І ми вам зараз покажемо, де найкращі ціни на смачний шашлик у Тернополі.
Це не є секрет, що і студія м'яса, і мясокомбінат – це наші партнери, вони дуже багато е, нам допомагають у нашій справі фудблогерства, так?
У випуску наших передач, так.
Але е, ми дослідили, що у них є шашлик за найоптимальнішою ціною у місті Тернопіль.
Так, ну принаймні ми поки що не знаємо нижчої ціни в Тернополі. Якщо знаєте, напишіть нам в коментарях.
Напишіть, будь ласка, і ми вирішили, чому б не показати. Так як зараз піст так пройшов, вже давно не Великодень, можна святкувати, можна їсти шашлик.
Свята світла Пасха вже наступила.
Знову ж таки, чому б і ні. І давайте покажемо вам саме ту локацію, саме те місце, де можна шашлик взяти за оптимальною ціною для усіх тернополян і гостей. Юра мене запрошував на шашлик, а тут ціла така поляна, поляніще, ще й з закрутками від бабусі Марусі.
З закрутками, з хлібчиком, люля-кебаб, картопелька, ребра, ковбаска, скумбрія.
Добре.
Все, що ви можете нам на грилю зробити, на мангалі, все тут є. Тут навіть м'ясо, бачиш, запечене. Студія м'яса декларує те, що в них найкраща ціна в Тернополі на доставку або на самовиніс шашлику.
І ціни можете бачити на екрані. Найцікавіше, що це можна брати з собою, можна прийти сюди, подивитися, як це все готують.
Як це готують так? Можна потикати пальчиком в м'ясо, яке ти хочеш.
Так.
Розумієш? Сказати, візьміть мені оце, будь ласка, посмажте. І наш шашличник Микола зробить так, щоб у вас був найідеальніший шашлик.
Вау. Ну, або найпростіше, це просто перетелефонувати і... Знаєш, як колись було, ми казали, корзина довезе.
Замовити.
От через службу доставки корзина це можна буде зробити, тому що вони з корзиною співпрацюють. Можна замовляти на корзині.
Так, в них така колаборація, так, іде на корзині, на службу доставки корзини. Привезе вам оце все, що ви зараз бачите в нас на столі, і більше навіть.
Чудово. Давайте що почнемо?
Давай щось пробувати.
Шашлик і...
Ребра, і шашлик, і курка, і картопля, я не знаю.
шашлика.
Давай почнемо з... Хотів попробувати шашлик з ошийка. Тут при розрізі вже він соковитий такий, що коли його стискаєш, з нього, бачиш, сік виділяється.
Це ошийок, так?
Так.
Ш- Окей, це шийна частина. Дивіться, щоб ви розуміли, ми рекомендуємо вам, звісно, з ошейка, але, можливо, хтось любить м'ясо задньої частини бедра. Ну, окей.
Є люди, які їдять тільки полядовицю, бо вона не жирна.
Я здивований, але хай буде.
Бери хлібчик, це, до речі,
Це теж наш партнер.
Хлібчик випікаю так, саме. Це місцевий студії м'яса.
Про нього ще не було програми, зате була про закруточки в бабусі Марусі, можете глянути.
Угу.
Ну, дивись, що я тобі скажу. Це той шашлик, який ви привезете додому, або вам доставить служба доставки.
Який ви з'їсте.
І гостям сподобається, тому що гарні шматки, м-м, професійно зроблений.
Соковитенький, мокренький.
Скажімо так, якщо ви не йдете на природу, то можете брати готовий. Звісно, я би брав взагалі, якщо йшов на природу, то, то сам би робив. Але якщо хочете взяти додому, під картопельку, під якісь напої, будь-які напої абсолютно, можете замовляти без проблем, крім того, за таку ціну.
А якщо <clears throat> хочете йти на природу і готувати тут, то ви можете купити його маринований або взагалі сирий.
Угу. Класний шашлик. І ще яка річ. Він не зроблений, мені, наприклад, не дуже подобається шашлик в тандирі. От не люблю я шашлик в тандирі, а люблю...
А я люблю в тандирі.
То що тобі це сподобався?
Або він тут, бачиш, тут гриль, це щось середнє між тандиром і мангалом.
Угу.
Він знаходиться в цегляному такому напівмішку. Цегла нагрівається, вона утримує температуру, а знизу вугілля дає жар. Тому шашлик виходить і дивись, і з пригаринками, так як ти любиш, так?
Добре. Так.
І зі скоринкою, так як люблю я. І він соковитий, він ж соковитий.
Добре. Ще момент. Є два різних види маринаду.
Маринаду.
Це є чилі-вілі і кройтервілі. Кройтервілі – це є такий зелений з базиліком і чесничком.
І чесничком.
І є чилі-вілі. Чилі-вілі – це з солодкою паприкою.
Паприкою.
Такий більш такий червоніший.
Ну, він червоніший просто, але...
По кольору, до речі, мені більше подобається той якраз червоний і паприка.
А мені зелений, я більше зелений люблю там цей. Слухай, давай по картопельці ще.
Давай спробуємо, знаєш що? Дивись, це була тільки що шийна частина, мій улюблений варіант.
Так?
Давай спробуємо той другий.
Полядовицю?
А чого ні?
Чи окіс? Чи хочеш взагалі дієтичну курку?
Є ще... Давай курку. Давай курку. Взагалі є ще можливість взяти тут стейки зразу. Якщо хто любить стейки, можна взяти стейки на гриль, класна штука.
Mm. Ну, це вже бачиш, що цей чилі-вілі.
Угу.
Ти знаєш, може і мені більше з паприкою подобається.
З паприкою класно. Мені сподобався з паприкою.
Цікаво, досить непогано.
До шашлику, звісно, рекомендуємо соуси власного виробництва.
Особливо до шашлику з курки, бо він такий сухенький і чогось він хоче.
У мене якийсь варіант сацебелі.
У мене також.
У нас так, однаковий варіант.
Да.
Непоганий соус, до речі.
Їмо полядовицю чи люля, люля кебаб?
Люля кебаб.
Люля кебаб.
Піст закінчився, можна.
Дивись, люля кебаб стає все більш популярніший в Тернополі.
Раніше це були буквально одиничні місця, де можна було поїсти люля-кебаб.
Який готували вихідці з Грузії чи Вірменії.
Або з Азербайджану, ну, з Кавказу, одним словом.
Або Азербайджан. Так.
А тепер готують вже всі.
Угу. А ну спробуємо.
Це на, на запах дуже добре.
Знаєш, непогано.
М.
Непогано, бо не забитий купою різних пряно...
Спеції і прянощі.
пряностей, так.
Ну.
І такий люля-кебаб я би їв.
Я б також такий люля-кебаб їв. До речі, знову ж таки нагадуємо, це можна як на доставочку собі додому замовити, так зателефонувати, замовити, щоб прийти і забрати. Ну, наприклад, до вас мають прийти гості, ви знаєте, ви десь живете поруч, ви знаєте, що ви будете за годинку повертатись додому, ви замовляєте, приїжджаєте, воно вже все готове, ви вже вдома шеф.
Люля-кебаб класний. Добре, Юра, просте питання, як це все добро замовити краще? Тільки на корзині, є ще якісь варіанти?
Ні, ти можеш забрати самовиносом, тоді ти замовляєш.
Тобто приїхати сюди.
Ти можеш по телефону навіть замовити, ось телефон.
Окей?
Ти можеш замовити і приїхати на певну годину, коли вже буде готовий, забрати. Або на корзину, служба доставки корзина, ти там замовляєш і тобі привозять, коли тобі треба.
Привозять додому. Не знаю за шашлик. Шашлик класний, ну, такий, який має бути справжній шашлик, але мені, наприклад, люля-кебаб сподобався, я би його їв ще.
А зараз ми будемо їсти реберця.
Класно. Реберця! Ну?
Егегей!
Знаєш, що воно класно ще? Що воно тільки-тільки з пилу з жару.
З вогню.
Вогню.
Ну, що таке, що його важко брати руками. Хочеться взяти ножем, на тобі виделкою.
Да, дякую. Є. М.
Ну і бачиш, все-таки, коли ти сам прийдеш, то ти тут можеш, знаєш, там, попросити шашличника, зробіть мені трошки під, підсмаженіший.
Дивись, і ще момент. Ем, я от реберця люблю, і в мене вдома є просто духовка. В духовці, на жаль, вони не такі виходять.
Ну, ти таке не зробиш.
На жаль.
Аромат. А тут, бачиш, камера не передає аромат, а аромат, а димок.
Аромат. М.
Ммм.
Не знаю, краще, то можна хіба з колегами зробити десь на, на вогні, але це не через те, що ти краще робиш.
Слухай.
Це просто момент компанії.
Просто що це з колегами. Так. Слухай, дуже класно. От ребра я рекомендую. Ребра дуже смачні, але, Андрій, тут є така унікальна закусочка, яка є.
Так, ага.
Ну, я ще не бачу.
Сливи вялені.
Сливи в'ялені. Ми ще з Владзом.
Ще, а не, не ті, що ми їх їли, ті, та, ті самі.
Та, ті, що з Владзо коштували. Що Владзо сказав, скільки воно коштує, я заберу все. Будеш?
Так і забрав, до речі. Все, дякую, Владзю. Забрав у нас всі сливи.
Ми.
Під реберця саме то. Пробуємо. Вибачте, я так попробую.
Ммм. Воно солодке.
Угу.
Цей узвар можна додати в воду. І буде літр узвару, так.
І зробити собі ще літр компоту. Ну, це так, маленькі лайфхаки. Ну, насправді, ми все-таки про м'ясо. М'ясо дуже добре.
А скажи, як сливи зразу от відкуси.
М?
Це дуже круто.
Угу.
О, класно.
Це дуже класно, дуже рекомендуємо. Колеги, замовте собі ще баночку сливок, зітріть етикетку і скажіть, що то ви зробили.
Слухай, круто. Дивіться, сливи і, ре- і ребер — це дуже круто. Взагалі поміняло смак.
Ну що, будемо ковбаску.
Давайте ковбаску.
Пробувати ковбаску. Ковбаска на грилю, на грилю печена.
Ковбаску під пивко би зайшла. Так. Ех.
Така лупана, як казав Григорій Миронович Драпак.
Лупана ковбаса.
Лупана ковбаса. Слухай, дивись, скільки шматків м'яса. І соковитий.
От я якраз ковбасу люблю, коли вона запечена. Вже коли холодна, вона не така смачна. Угу.
Ммм. До нього би щось би, знаєш, таке
Що, наприклад?
огірочки.
Огірочка. Окей. Ну дивись, Юра. Це надто велика до нас двох, ми просто не з'їмо.
Угу.
Є варіанти більших банок, менших, є різані, є нерізані. Але ми от маємо такий ідеальний розмір, якраз на двох, огірочки. Хто знає, для чого огірочки, той молодець.
Той життя прожив не дарма.
Так, а ну.
Ммм.
Класно, щоб хрустіли в тебе на зубах. О.
Вони так і роблять.
Ідеально.
Мм. Мм.
Так, стоп, і огірочки до, до чого? До ковбаски.
Угу. Якраз закусити ковбаску.
До чого ще напишіть нам, будь ласка, в коментарях.
Ну, я підозрюю, що нам зараз напишуть купу алкоголю.
І ми не будемо проти.
<clears throat> Є м'ясо.
Далі, що це таке і для чого?
Це м'ясо приготовлене в параконвертоматі, як я вже колись розповідав, що кожен поважаючий себе ресторан має мати таку, таку штуку, тому що з нього м'ясо виходить просто фантастичне.
Так. Маєте мати. Тобто, я таке не зроблю в себе на сковорідці.
Це вдома ні, дуже важко.
Шкода.
Це буженинка, а то мій улюблений рулет називається бенкетний. Його можна замовляти, його можна брати як на природу, так і додому просто, і можна на якісь свята собі, або просто побалувати своїх рідних після Великодня.
Слухай, ми то все не попробуємо. Давай хоча б ще рибу візьмемо. То, що от рибу я би дуже хотів спробувати.
О! Рибу я люблю, дивись. Причому це моя улюблена риба.
Це карась, так?
Ні! Хто дивиться,
Я жартую. Це, це скумбрія, друзі. Ми знаємо, що це таке.
хто дивиться нашу передачу, знає, що моя улюблена риба, яку я вважаю неможливо зіпсувати.
Скумбрія. Мож...
Неможливо, її можна тільки...
О, повір. Можливо.
Що повір, де ти був, де ти зіпсували скумбрію?
Так.
Ти був в гостях чи ти був в закладі, де зіпсували?
Я був в закладі.
Серйозно?
Так. Зіпсували скумбрію.
Я просто це її треба спалити, або я не знаю, або не приготувати.
Десь так і було. Вона була гірка страшно.
Гірка, то це її треба облити пластиком. Я не знаю, що треба зробити скумбрію, щоб її зіпсувати. Давай куштувати.
Добре, яка має бути справжня скумбрія?
Справжня скумбрія? Та люба. Вона може бути добре просмажена, може бути погано просмажена, тоді вона буде соковита. Я її люблю всяку.
Ну.
М, От приклад соковитої скумбрії.
Оця соковита.
Хоча я, можливо, нобі ще трошечки її підсмажу, але я її таку люблю.
Ще хочу більше, так?
Угу.
М, Можна, дивіться, можна поливати лимонним соком, можна не поливати лимонним соком, можна брати до неї будь-яку з цих закруток, бабусі Марусі можна не брати.
Ні, вона скумбрію дуже важко зіпсувати.
Але, так, на даний момент, що я бачу, це смачна, дуже м'ясиста, жирна така велика скумбрія.
Це дуже класно риба. І я не люблю. Дивись, я не люблю поливати соком. Чомусь мені воно перебиває смак взагалі.
Угу.
Ти їсиш один лимон.
Можливо, це якраз тоді, коли треба той смак, який не дуже вдалий, якщо не вийшло, замаскувати, так.
Вона замаскувати, так? Mm.
Під цей смак.
Так, ну що, будемо робити підсумки.
Давай. Ми дослідили, де найкраща ціна на шашлик готовий у Тернополі.
Ціна в Тернополі, так?
І саме тут. Ось так. Як тобі цей шашлик? І який маринад рекомендуєш більше?
Я чомусь вважав, що мені подобається зелений маринад, кройтервілі, так.
Кройтервілі.
Але зрозумів, що чилі-вілі мені більше сподобалось.
Ось так от.
Ти знаєш, якось здивований.
І ми в програмі, як правило, би там казали, що а мені це, ні, мені теж чилі-вілі. От одностайно мені, нам більше сподобався червоний маринад.
Ну, чилі-вілі. Ну, дивіться, це, це наша суб'єктивна точка зору, але, як на мене, я б рекомендував чилі-вілі все-таки брати.
Індивідуально.
І все-таки ошейок. Ошейок.
Ошейок, так.
Ну, за сухенький мені той.
Тому що для шашлика, свиного шашлика, найкрутіше це саме то, та шия.
Та. Це шия, шия, де є оці про, прошарки е, жиру, де він соковитий, де він смачний, де великі шматки.
Шия, це класно. Рекомендую. Добре, а крім того, мені от правда дуже-дуже сподобався, як не дивно, люля-кебаб. Я їх беру рідко, а цей люля-кебаб, він справді смачний, він класний, він не забитий купою спецій, купою прянощей та і всього решта. Це класний, якісний люля-кебаб.
А я, знаєш, що?
Технологу, до речі, респект, молодець.
А я хочу відмітити ребра, тому що я від цих реберець просто тихенько припух. І особливо, якщо з цими сливками, то взагалі завал.
О, до речі, спробуйте, подякуйте нам потім, спробуйте ребра саме з цими сливами.
Просто фантастика.
Зовсім інший смак, абсолютно. Просто спробуйте.
Ну, просто спробуйте, будете в захваті.
Я думаю, що цей варіант, реберець і слив, будуть пробувати потім ваші гості і будете казати, бачите, як, як я вмію.
Ваші діти, ваші внуки і правнуки.
І правда. Далі, ну, скумбрія. Скумбрія класна. Скумбрія класна, тому що м'ясиста, тому що вона... Знаєш, чому мені скумбрія в одному закладі не сподобалася? Бо просто спалили. Ти кажеш, що можна скумбрію не доготувати, можна переготувати.
Ну, або принести з, з морозилки, або це, або те.
Ну, якщо ти не доготуєш, є ще варіант.
Ну, просто справа в тому, що скумбрію іноді, знаєш, вони тримають її в морозилці, а потім, не розморозивши, кидають на гриль, вона зверху нібито вона готова, а всередині вона ще сира.
Угу.
Або її спали, спалити можуть. Ну тут, бачиш, тут чим добре, ти можеш прийти, замовити тут це при тобі, при тобі.
Угу.
Це знову ж таки, це вулиця Тарнавського, це Ринкова площа, тут купа супермаркетів, куди ти можеш ще піти, сходити, зробити ще якісь покупки потрібні тобі, а потім повернутися, воно все буде вже готове, ти його взяв, забрав, пішов.
Та. І ми кажемо, що це набагато цікавіше, якщо ви берете в людей, які це роблять роками, які знають, як це робити, так, щоб не спалити ту рибу, які зроблять так, щоб були пригаринки на шашлику, але шашлик не був так, не був згорівший.
Або, так, смачні, не був згорів.
Це дуже важливо.
А ми нагадуємо, що Микола тут працює вже на м'ясокомбінаті вже років двадцять.
Микола – це той, хто робив нам шашлик.
Це той, хто нам смажив шашлик і це.
Клас, Микола, дякуємо, дуже смачно. Ти знаєш, що робиш, як мінімум.
От. Ну і пам'ятайте, що все ж таки для тих, хто не має часу, для кого хто цінує свій час, хто або просто лінивий, або просто, друзі, не має такої можливості, то є служба доставки корзини, яка вам привезе все, все це смачне, причому можете як дзвонити, так і замовляти онлайн. Це був огляд шашлика у студії м'яса за найкращою ціною, доставка або самовиніс в місті Тернополі.
Я вважаю, що і наші партнери, так, ми працюємо з студією м'яса, ми працюємо з м'ясокомбінатом, і ми, і вони заслужили на те, щоб нам поставити подобайку, їм також. Будь-який коментар, тому що це дозволяє нашому українському контенту рости і ставати кращим і кращим. І обов'язково зробіть, будь ласка, поширення цього відео, тобто репост.
І нагадуємо, з вами був Андрій Турко.
Юрій Шкільняк.
І пам'ятайте, всюди добре і в Україні смачно!
А в Тернополі і в Україні смачно!